Так, друзі, дивимося угоди за попередній тиждень. Так, у неділю ввечері, бачите, даю 23:10 наратив. Та, наприклад, починаємо з Dixie, показую утворення rejection блоку, показую по Dixie дисбаланс, від якого цікаво би було набирати лонги. Так. Показую на 4-годинному таймфреймі два сценарії, які я хотів бачити. Та, тобто перший основний сценарій — набирати лонги звідси. Ну і, в принципі, по євро те ж саме. Та, якщо подивитися на денному таймфреймі, та, тобто я хотів побачити початок тижня до вівторка, середи ціну десь ось тут, та, і продовження шортового руху до відповідних цілей сюди. Та, тобто відмічав ще тут, тут і тут, це вже локальні цілі для роботи всередині тижня. По фунту та ж сама ситуація, та хотілося б набирати гарні шорти від цієї неефективності. Так? Також ще показував наратив по JPY, відмітив собі зону, від якої стояла лімітка для свінг угоди для набору, але вона пішла без мене. Тобто, наприклад, глянемо JPY. Так. Ось по єні. Ось спостерігаємо, да, як ціна дійшла до цілей. Ось де я хотів набиратися. Ось тут класний графік, наратив зрозумілий, цілі досягнуті, але без мене. Окей. Також показував золото, да, тобто я хотів побачити звідси або реакцію в шорт від цього фракталу набиратися, або продовження наративу. Також показав по crypto, що очікую проливу, да, тобто це так і сталося, ну майже не так, як я хотів, воно взяло, просто пролилося, так, і в принципі також по BTC, ну, там по деяким альткоїнам шукав, що мало статися. Так? Добре. Ну і також по геру дивився, да, тобто досягнення цього range high для продовження наративу. Окей. Починається понеділок, так, тобто я відкриваю євро. Давайте глянемо з вами, що мало статися. Так. По плану тижня мене цікавило з точки зору 4-годинного, так, відмітимо цілі, де ми хотіли побачити ціну. Так, відмітимо 4H. Мені хотілося побачити якусь маніпуляцію, від неї працювати. Так? Тобто мені зрозумілий контекст, мені сильно моделей для роботи, коли я розумію, контекст не потрібен. Ну і подивіться, який прекрасний годинний графік. Так? Дивимося, як це все виглядало. Бачимо, що ціна працює на Азії з ліквідністю. Та я ще спав цей час. Так? І на Франкфурті я спостерігаю, як ціна Дає нам наратив, так, і відкриває мені зону для роботи. Так, тобто для мене ідеальний набір би був ціни ефективності, але я розумів, що з високою ймовірністю ми можемо піти вгору. Чому? Тому що був локальний рейд і flow був не порушений. Так, я розумів, що з високою ймовірністю ціна на Лондоні може піти, де мною просто прожималася угода, відповідно з консервативним стопом на пересвіп і з наступними цілями сюди. Так, альтернатива була ось така угода, так, хотів набиратися по 0,5. Та? Тобто, якщо тут отримую стоп, тут ще раз наберуся, на 0,5 стоп буде опрацьовано. Да? Те саме по фунту. Да? Тобто, в мене така угода набиралася. Так само мені хотілося від годинного діапазону набратися, але по М15 я також прожимав за консервативнішим стопом. Да? Тобто, в мене був стоп також за М15 блоки маніпуляцію. Так, ось сюди я ставив. Чому? Тому що тут, бачите, є резист, та? І я ставив стоп за ось цей резист. Але по фунту в мене цілі були не такі амбіційні, тому що ось тут була FTA, яка могла продовжити, в принципі, падіння. Тому ось тут у мене були відповідні цілі у понеділок. В понеділок ми бачимо прекрасне відпрацювання, досягнення тейків тут і досягнення тейків <coughs> ось тут. Так? І понеділок з профітом. Ось показую менеджмент угоди, ось показую тейки. Сказав, що подобаються чарти, і чекаю на наступний день. На наступному дні, та, тобто я розумів, що буде ставка по FOMC, так, і з високою ймовірністю ми зможемо побачити дуже цікаву картину. На годинному ми, в принципі, перейшли куди нам потрібно, так, я розумів, що ось тут потрібно дивитися, яка в мене буде локальна картина. Відповідно, я собі вибрав роботу від цього блоку і чекав, що буде на ставці. Коли я побачив тест цього блоку, так, я побачив закриття так цікаво таким rejection ом. М15 було поглинання, так, і я тут прожимав одну угоду. Коли побачив, що ціна починає провалюватися, мною була прожата ще одна угода. Стоп я ставив і тут, і умовно тут з невеличким запасом. Та я розумів, що на новинному фоні може бути якийсь рейд, так, із цілями на оновлення цього мінімуму. Да? Тобто одна угода там 2,3R, друга угода така. Ну, тобто в мене десь було 3R і 2R. Так? І у вівторок, як пам'ятаємо, ціна просто нас дуже сильно мучила. Та? І десь ось тут, ну, в цьому діапазоні, це було 23, я в ком'юніті показую, що хочу побачити, ну, тобто в нас є SMT, хочу побачити пересвіп і лонговий рух або просто продовження. І те саме по євро я показую, що в нас є SMT, можливість того, що ціна просто піде вниз з відповідними цією ціллю або цією ціллю, де я буду приймати подальше рішення. Так, ну і в принципі, бачите, в 9:38 я прокидаюся, бачу, що я прокинувся не стопом і вже дуже добре. Так, і десь ось тут в 9 годині мене дзвонить будильник по Діксі, я був за кермом, і я прийняв рішення ось тут вийти з угоди, тому що я не міг бути біля чарту. І ось, в принципі, бачите, було відпрацювання. Я закрився, ну, <clears throat> трошки фомило, та, тому що я далі побачив таку ситуацію, якби я був не виходив, то можна би було повністю закривати тиждень. Тим самим по золоту, да, що в мене виглядало на цей день. Зараз вам покажу. Так, на цей день в мене виглядало золото умовно ось так. Та? Я бачив, що в принципі наша перша зона втримує, і з високою ймовірністю ми підемо до гори. Так? І мій план, який я на початку тижня, в принципі, реалізовувався, що ціна з високою ймовірністю далі буде рухатися вгору. Так? І це було не в середу, так? Це було в, зараз вам скажу точно, це було 24 числа, чи 24-го, да, це було в цей день, так, все я вірно відмітив. Я хотів взяти лонга, да, тобто подивіться, яка в мене гарна картина. 4-годинний таймфрейм дає мені гарний volume confirmation, годинний таймфрейм мені дає тест зони, дає мені доволі непогану реакцію, і я, переходячи на менший таймфрейм, да, тобто прожимаю свою першу угоду.
<coughs> Розуміючи, да, що з високою ймовірністю ціна піде до моїх тейків. Да, я перепрошую, трошки прихворів. <clears throat> І доволі гарний потенціал міг бути угоди. Так, я отримаю гарного стопа. Так, у мене десь була ідеально гарно прожата угода десь тут. Та? І, ну, стоп я ставив з невеликим запасом. Ну, я розумів, що золото — це актив, який може пересвіпнути і можливий перезахід. Я бачу, тут гарно ціна починає маніпулювати. Та? Ставлю умовно, <clears throat> так, ставлю умовно. Так, одну секунду. Зараз вам скажу. Да, ось тут була моя перша угода. Так, ага. І другу угоду я також на меншому таймфреймі. Ну, тобто думав, що в мене має все бути окей. Та, тобто також десь ось тут пережимаю, ставлю також стоп, ну, умовно, десь тут з запасом, і мене так обідно також виносить. Да? І після того, як мене винесло, да, я спочатку розчарувався, думав, що отут з високою ймовірністю я десь буду перезаходити, але добре, що я не перезаходив, та, тобто, чому? Тому що ціна пішла далі вниз. Да? І, в принципі, ось тут я вже закінчив свою торгівлю і бачимо, що ціна доволі непогано рухалася вгору. Да? Ну, не був неправий, нічого страшного, да? І також отримав стопи. Да? Ну і після того у п'ятницю, <clears throat> да, я розумів наступний момент. Да? Ну, у мене вже був хороший там результат. Да? І в п'ятницю я побачив по фунту доволі цікаву картину. Ми розуміємо, що п'ятниця — це реверсальний день. Та? Crypto вже пролилося, мені не цікаво було. Я побачив, що ось тут у нас є ось фрактал, да? І просто перейшовши на менші таймфрейми, та, я зараз вам покажу логіку своїх угод. Я не шукав шорти, я не дивився нічого, що там стається, що має статися, та, тобто я відкрив свої чарти. Да? Тобто я бачу М15, я бачу, що ціна працює, логіка доволі проста у flow, та? У мене є непротещена зона, у мене є inducement, так? І я розумію, що з високою ймовірністю ціна буде рухатися далі вгору. Так? Тобто і в кінцевому результаті ставлю стоп сюди, так, я зараз покажу, як це виглядало, так? І ставлю ось таку угоду там на 2,5 R. І після того, як я отримав тейк, та, я вже пішов відпочивати, хоча потенціал був набагато вище. Непоганий тиждень, та, Закрили. І ось вже ось сьогодні, та, тобто я там скидав свої думки, свої наративи, так, куди би там рухатися. Також брав ще один шорт по фунту. Так, виглядав він ось так. Я вам його не показав. <coughs> Ось як він у мене виглядав. Да? Перепрошую, його нам не показав. Так? Тобто ось виглядав він доволі просто від цього ордерблоку за стопом набиралася угода на продовження. Так, тобто мене зачепило, і я швидко також отримав тейк. Да? Тобто логіка також доволі проста. Ми рухалися вниз, та? І, в принципі, бачите, в нас є перша зона, від якої можна було працювати. Це також мій був четвер. Та? Тобто понеділок лонги по євро і фунту. Вівторок шорт по євро, чекав, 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 в середу закрився, він просто провалився. Четвер шорт по фунту, такий хороший, та і стопи по лонгу по золоту. Ось, в принципі, як і у мене відбувся тиждень, в п'ятницю реверсальний лонг по фунту після фракталу, який мав дати реакцію.